Хто мені допоможе? Розмова ближнього з порадником. Зранене серце,заплакані очі, біль невимовний, уста пересохлі. Хто може зарадити,кого запитати? Відповідь де я маю шукати?
Не шукай підтримки у людей, коли сльози капають з очей.
А як же підтримка близького? Тоді рідні і друзі для чого?
Коли сльоза з очей тече, тоді душа твоя пече. Коли пече, то особисте, для інших же незрозуміле.
Тоді звернувся я до спеціаліста. Допомога психолога, допомога відмінна.
Його поради справді практичні, та не загоюють рани сердечні.
Проконсультуюся я зі служителем, він слушні речі мені говоритиме. В церкві проповіді я його слухаю, тож він мене вислухає і зрозуміє, я думаю.
Вислухати вислухає і настанову дасть, та болі із серця твого не зможе забрать.
То як мені бути? Самому не справлюсь, пораненим жити я не збираюсь.
Справді, так жити нестерпно, деякий час то є проблемно. Душа неспокійна, орієнтир свій втрачає, на вибір і рішення це щоденно впливає. Звернись у молитві до Ісуса Христа. Нехай то буде молитва особиста твоя. Розкажи йому першому про все наболіле, він побачить у серці, що для інших незриме. Він відповідь дасть, усе зрозуміє, порадить, обійме, любов'ю зігріє, болі пекучі зніме із серця, рани задавнені вмить загояться.
А як я зрозумію дію його? Чи, може, він прийде додому мого?
Ісус дасть у розум чітке розуміння, що маєш робити, і прийде прозріння. На допомогу тобі пошле Він людей, що зуміють підтримати, витерти сльози з очей. Тоді підтримка рідних і друзів дух твій підніме серед негараздів, поради психолога успіх тобі принесуть, а настанови й молитва служителя повне зцілення дадуть. Якщо ж до людей ти звернешся спочатку, це не принесе бажаного ефекту. Слова підтримки, поради чи настанови не приведуть до зцілення й обнови.
Шукай підтримки найперше у Ісуса, коли сльози із очей ллються, йому першому розкажи наболіле. Він допоможе і дух твій підніме.
Слава Богу!